Пропало все.
Трамп виграв вибори, пропало все.
Господи, допоможи.
Офіційних результатів ще немає, але вже зрозуміло, що 47-м президентом США, як і 45-м, буде Дональд Трамп. Людина безпринципна, із авторитарськими замашками, яка обіцяла, що домовиться з Путіним за Україну, і говорила, що Україна вже повністю знищена. А московити тим часом святкують перемогу.
Отряды Путина. Поздравляем тебя, Трамп, с победой на выборах.
Ба більше, із собою у політику Трамп привів таких самих відбитих популістів, як і він сам, і в адміністрацію, і в обидві палати американського парламенту. Один з його партнерів Ілон Маск, який спілкується із Путіним і намагається ввести російську цензуру у соцмережах. Одним словом, все виглядає дуже не дуже, на перший погляд. Але я пропоную все-таки подивитися на ситуацію більш тверезо, виважено, холоднокровно та цинічно. Ми дійсно чули від Трампа дуже багато неприємного стосовно нашої країни та геноцидної війни, яку розв'язала проти нас Росія. Зокрема, Трамп заявляв про те, що майже всі міста України знищені до фундаменту, і покладав провину за вторгнення на Володимира Зеленського та Джо Байдена. Він називав президента України найкращим торговцем, який вивозить із США сотні мільярдів доларів. А його кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс заявляв, що Владимир Путін не є ворогом для Сполучених Штатів. Але разом із тим Трамп заявляв і багато інших речей. Він казав, що погрожував Путіну ударом по Москві, якщо той вторгнеться в Україну, що він за справедливий мир в Україні, і казав, що Зеленський йому подобається, і хвалив Зеленського за його поведінку, коли Трампу намагалися оголосити імпічмент. Звучить як біполярка, правда? Я вам навіть більше скажу. Дональд Трамп пообіцяв за його президентства, що американці досягнуть Марсу. Ну, якщо він мав на увазі висадку людини на Марс, то це неможливо, це вам скаже будь-який вчений. А також казав, що із сектора Гази можна зробити Монако. Друзі, я нагадаю, що під час своїх дебатів із Камалою Гарріс Трамп збрехав понад 30 разів. А це все я веду до того, що точно не варто вірити в те, що Трамп каже під час передвиборної гонки, адже він популіст. Геть не варто піднімати паніку, те, що Штати нас просто візьмуть та кинуть, і що Трамп путініст. Але правда в тому також, що Трамп не хрещена фея, яка прилетить до нас із чарівною магічною паличкою. Під час передвиборчої кампанії були деякі люди з оточення Трампа, які казали, що Трамп нас здивує в позитивному значенні. За нього заступався колишній прем'єр Великої Британії Борис Джонсон, колишній держсекретар США часів першого президентства Трампа Майк Помпео. Він багато давав інтерв'ю українським медіа, які багато Давав інтерв'ю українським медіа колишній спецпредставник по Україні Курт Волкер, теж за часів президента США Трампа, а також він казав, що Трамп нас здивує і не кине. Звісно, дуже б хотілося б, щоб і їхні прогнози справдилися, але, як на мене, все ж таки їхні заяви були пов'язані просто із бажанням особистої вигоди комусь отримати нову посаду при Трампові, для когось нагадати про себе і потрапити в заголовки. Тож, я гадаю, що і ці заяви можна отак от винести трошечки за дужки. Але правда полягає і в тому, що ми просто не знаємо, яким буде Трамп під час свого другого президентства. Може, це для нас обернеться дійсно катастрофою, ми не знаємо. Може бути так само, як і зараз, ми не знаємо. Може, для нас це буде в чомусь і в плюс, ми цього також не знаємо. Тому що все, що заявляв Трамп, було наговорено для того, аби отримати голоси своїх виборців і грати на противагу адміністрації Байдена, яка нам, відповідно, допомагала. В даному випадку ми самі ковалі нашого щастя. Ми маємо умовляти Трампа нам допомагати, ми маємо з ним говорити і доводити. Ми маємо довести йому, що допомагати Україні – це вигідно для США. Ми маємо довести йому, що допомагати Україні – це інвестувати в оборонку США. І, до речі, оборонний бізнес фінансував передвиборну кампанію Трампа, тож він у нього також в боргу. Ми маємо довести Трампу, що безпека України – це також безпека і Сполучених Штатів Америки. Ми маємо йому знову пояснити, яку загрозу для США становить Росія. Зараз для цього дуже багато, власне, з'явилось конкретного фактажу, який дуже складно заперечувати. Це буде непросто, але, як на мене, не неможливо. Ми маємо показати, що для Трампа вигідно буде ушатати Росію економічно, наприклад, демпінгувати ціни на енергоносії. І він це також може. Ми маємо пояснити, що Росія зараз грає на одному полі з Китаєм, який Трамп дуже ненавидить. І так далі. Насправді тут поле для обговорень дискусій дуже велике. Правда і в тому, що 6 листопада весь світ прокинувся у іншій політичній реальності, навіть в іншій, ніж 24 лютого 2022 року. Америка більше не є взірцем свободи і демократії, тобто головний взірець свободи і демократії більше ним не є. І зараз ми побачимо, як багато різних міжнародних акторів, країни, політиків, лідерів, які так чи інакше були зав'язані на США, дещо попливуть. Ми вже бачимо певну паніку серед країн Європи. Ми бачимо, що свою гру почав грати Ізраїль. Віктор Орбан, який поставив на Поставив все у своїй політичній кар'єрі на Трампа, зараз на коні. Всі зараз будуть влаштовуватися у чергу до Трампа, аби заново будувати свої відносини з Америкою. Ба більше, поки Трамп не став президентом офіційно, Росія буде нахабніти як у нас на фронті, так і у сусідніх країнах, які також намагаються вирватися з-під російського впливу. Знов таки, ми знаємо, що відбувається у Молдові, Грузії і навіть Вірменію також можемо тут згадати. Але не треба й вестися на те, що Москва відкорковує зараз шампанське. Давайте почекаємо, що вони скажуть через місяць, адже коли Трамп виграв у 2016 році, вони теж дуже сильно раділи, але недовго. Разом із тим, друзі, я би звернув увагу на те, що на одну таку заяву під час передвиборної гонитви, передвиборних перегонів, яка, як на мене, є доволі твердою і непопулістичною. Кандидат у віце-президенти від Трампа Джей Ді Венс заявив, що США не будуть виходити із НАТО. Це доволі конкретна заява. І хто-хто, така самозакохана людина навряд чи захоче, аби його президентство запам'яталося тим, що Штати залишилися без головних союзників. Це вже плюс для нас в тому числі. В НАТО у нас є свої друзі, у нас є свої адвокати. Це той самий генсек Марк Рютте, який підтримує Україну і який, до речі, знає, як розмовляти із Трампом. Та й взагалі Європі і Трампу доведеться співпрацювати, хоче він цього чи ні. А ми, у свою чергу, маємо також докладати всіх зусиль, аби чули і нас, тому що ми також Європа. Так, Трамп – мерзотник, який шукає у всьому для себе вигоду. Він має авторитарні замашки, просто огидний як людина. Я вже мовчу, що проти нього відкрито 34 справи за злочини, і він має одну судимість. А ще він торгівець, і ще він вміє слухати, якщо його правильно переконують. І ми маємо цим скористатися. До речі, ви ж пам'ятаєте, Зеленський зустрічався з Трампом і щось йому там казав про ядерну зброю в Україні. Пам'ятаєте, була така заява? Нам тим часом робити своє, ми маємо допомагати армії в першу чергу. І, друзі, я вам пропоную долучитися до збору, який проводить моя колега Євгенія Гончарук. Вона збирає на РЕБ, виносний пульт і виносні кронштейни для 112-ї бригади і 43-ї окремої механізованої бригади. Я відкриваю свою міні-банку, щоб допомогти Жені в цьому зборі. Можливо, відкриватиму ще одну, або збір йде кволо. Я хочу допомогти настільки, наскільки можу, власне, попросувати цей збір. Сам також доєднаюся із донатом. Тож, не вішаємо ніс. На цьому поки що все. Допомагаємо армії, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!